Добрий день. Та ми ж не, ми ж не на проїзній частині.
Оце.
Це не проїзна частина.
Е,
Та ми не провокуємо, ми приїхали, слухайте, шановні. Я ж вас не трогаю. Я хочу перейти дорогу. Це дорогу.
Не надо, не надо, сейчас идет кортеж.
А? Кортеж? Так нічого ви мене трогаєте, хлопці? Я що? Що за западня?
Просимо, будь ласка.
Та ви не просите, ви мене починаєте штовхати. Не, не штовхайте, я сам відійду.
Ребята, уйдіть, будь ласка. Хорошо, хорошо.
Що це за херня, бля? Я нас теж хлопців покличу, будемо будем штовхатися.
Та ша,
Не штовхайте мене!
Та я не штовхаю вас.
Я сказав, що я відійду. Що ви мене штовхаєте?
Стой, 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 стой.
Бать, блядь.
Пацаны, кто вы старый? Мы, с- мы подошли вообще общаться. Что вы начинаете? Блин? Ну вы сами спровоцируете.
Що ви штовхаєтеся, не можу зрозуміти. Ви що, кусок сміття якийсь?
Мы общались с людьми, сейчас по, под камеру
Що за відношення?
Здесь дело не в общении, общайтесь.
начинаете.
Хло- Хлопці, я сплачую податки, і мене не треба.
Идет кортеж, чтобы не было.
с- Ви захисники мої, розумієте? А ви не маєте на мене тиснути і мене штовхати.
Если вас чем-то обидели, прошу прощения.
Дякую. Все.
Все. Спасибо за понимание.
Цей, там, там все, говорю, телефон, там.
Все, дякую.